Всім доброго дня! Я хочу порівняти, як у нас вийшло відео прикрас. Ось цей браслет я вам показала в попередньому нашому сьогоднішньому відео. три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Він регулюється за розміром, він маленький на, на кожен день такий варіант. Розмір регулюється хоч від п'ятнадцяти, хоч від п'ятнадцяти з половиною зап'ястя до десь до двадцяти з половиною, до двадцяти одного можна застібнути, тобто регулюється класно. Тут гранат, аметист, хризоліт. Дуже красиві хризоліти. От, хоч він і ніжний, десь у нас тут шість на чотири стандартні камінці. І ось цю підвісочку хочу з ним показати, якщо її не забрали, бо я трошечки пізніше виставлю це відео для порівняння. Підвіска дві тисячі п'ятсот гривень. Тут класні, класний мікс камінців. Бачите, гірський кришталь по центру. От. Чогось я придумала, що вони можуть личити одне до одного. Коли крупна підвіска, чотири сантиметри діаметр, п'ять сантиметрів висота, то можна все інше подрібніше. Ось так. І насправді в першу частинку в мене дещо не війшло. Я хочу ще показати його сюди. Ну, а ви переглянете це відео пізніше, <laughs> може перед сном. В розмірі вісімнадцять вісім у нас є комплект невеличкий з адулярами та гранатами. Тут такі специфічні трохи адуляри, бо вони, ну, видно їх е, текстуру, але вони досить яскраві. Можливо, хтось захоче таке от поєднання. три тисячі вісімсот гривень вартість комплекту. Ви можете ще собі взяти каблучку, я собі лишу сережки, мені вони подобаються, якраз вони підійдуть мені до гранатових чокерів моїх. От, можливо, у нас пізніше ще також будуть гранатові чокери у продажу. Буде така класна ідея. І от, що я хотіла до нього запропонувати, до набору цього. Браслетик дев'ятнадцять і чотири, він Таїланд, але бачите, він ідеально підходить. Тут єдине, що у нас родоліти, от, але вони за відтіночком дуже схожі на наш альмандін.
Як мені його показати, щоб наблизити зараз, мені так хочеться помучити вас. Ось бачите, як воно. У них ніби як блиск відрізняється. От. Єдине, що дев'ятнадцять і чотири розмір браслетика. Тобто досить такий крупний розмір. Сам браслетик маленький, але він довгенький. Ось так буде разом. Да? Цікаво. І тепер я хочу подивитися наші адулярчики в браслетові. сім, десь сім на шість чи сім на сім, щоб я ще нормально бачила його. Або сам елемент одинадцять, ну це повністю з родолітами. три тисячі гривень вартість браслету. От, я пропоную ось таким комплектом. Воно виглядає рідним, хоча й браслетик трошечки дрібніший. Разом а, вийде вартість шість тисяч п'ятсот гривень. Адулярчики, ну, такі, небагато їх, але зате всі яскраві. От. Або <laughs> може бути каблучка і браслет. Сережки я лишу собі. Але краще брати все разом, так і по ціні вигідніше, і більше ви ніде не знайдете такого поєднання. Хоча, може, і знайдете. Це все час. Ось така у мене ідея сьогоднішня. Ще раз хочу переглянути браслет. Регулюється від шістнадцяти з половиною до двадцяти сантиметрів. Красиві ось такі топази. Він вісім тисяч п'ятсот гривень вартість. У шахматній огранці. Ось такий браслетик під мою пухнасту кофту. А що поробиш? Зараз холодно, сонця немає. Топази дуже красиві. На жаль, крупних немає в мене комплектів, але пізніше я покажу, що лишилося в мене з дрібненьких ось таких комплектів.
І ще у розмірі вісімнадцять і п'ять рівно каблучка з друзою агату тисяча вісімсот гривень. Важкенька. Того, що величенький камінчик. Такий агат, друза агату. Розмір нашого камінця два і дев'ять. І ось такий він величенький, така щоточка. Далі сорок шість сантиметрів, це у нас буде останній щось, ось такий цитринчик. Мені захотілося вам показати чокер. Тут спокійні такі цитринчики, не яскраві. І ось такі є між ними вставочки. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. Такі кубики цитрину. Ми з вами дивились яблучко в сімнадцятому розмірі. Я думала, що можна разом, але тут цитринчик такий риженький, красивий. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість каблучки. Маленький розмір. От така каблучка зайчик. Ось таке в нас додаткове відео. Всім дякую за увагу. <laughs> Бажаю гарного вечора. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення. На сріблі. Фурнітура срібло.